Hoffnungstragerost спільно з Надія для Сходу презентує християнський літній табір під назвою ENDGAME.
Липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Десь на Хмельниччині. Село Марківці. Тут проводять літні табори. З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте липня цього року взяли участь шістдесят п'ять підлітків віком від тринадцяти до сімнадцяти років, переважно переселенці.
Основою для табору стала комп'ютерна гра. Але ми не грали у цю гру, а взяли особливу ідею, у якій кожна команда створювала свого персонажа і прокачувала його в п'яти сферах життя – емоційній, фізичній, соціальній, інтелектуальній та духовній. Кожен день був присвячений одній з цих сфер. Підлітки проходили різні виклики, брали участь у спортивних і табірних іграх, творчих майстерках, малювали, співали, знімали відео й відкривали щось нове про себе. А ввечері всі збиралися на загальний час, який ми називали «вечірній двіж». Там було все – жива музика, веселі конкурси, участь команд, щирі та натхненні спічі про те, як будувати своє життя з Богом. Після цього особливий час у своїх командах. Це були глибокі розмови, відвертість, підтримка, сміх і навіть сльози. Багато підлітків вперше молилися, вперше відкрилися перед іншими і сказали щось важливе про себе. Окремо варто згадати про смачну їжу – справжній бонус табору. А ще ранкову зарядку, вечори біля вогнища, нові знайомства й справжнє єднання. Цей табір став для багатьох підлітків чимось більшим, ніж просто відпочинок. Він став точкою перезавантаження, стартом нового шляху. І найголовніше – кроком назустріч Богу.